От ми й зустрілись з тобою. Ага. Ніфіга сє. А ти чо вообще приперлась сюди? М, е, дш. Чо? У, рятуйте! Бу-бу! Я тебе зніс своїми колонками. Ей, лох. Е, Іди сюди. Тиш, тиш, тиш. Бу! І всралися, всралися. Фух. Нет, камерамен. А-а-а-а-а. Я свою голову потеряв. А, що вона? Сейчас надіну назад. Свою голову. Не получается голову надеть. Що, що надо сделать? Все. А може забрать камеру і колонку? М. Колонка як зброя. На туалет поцеплю. Прого- Пригодиться. Текс і свою і зброю. Ой. Колонка тупа. Ну, улітаю. Уху!